Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість грати в футбол в такий час нелегкий. А по грі, ну, треба забивати голи. Виграє той, хто забиває. У нас було купа моментів, просто треба було реалізувати їх. Ще молодим хлопцям не вистачає десь майстерності. Діназ добрав п'ятнадцять чоловік, там є люди з прем'єр-ліги, люди досвідчені, майстеровиті, вони свої моменти рішили, при тому, що в них їх було менше.
Е, Зараз не беруть участь в матчах травмовані Галадай, Демчук, Гатала. Чи суттєво відчувається якраз їх відсутність і коли по прогнозам ми знову зможемо їх побачити у грі?
Ну, звичайно, що нам не, не вистачає досвіду тих хлопців, дуже не вистачає. На, на жаль, вони травмовані і травмовані, вони всі вибули на довгий термін, тому в ближайший час вони нам не, не допоможуть ніяк. Але їх досвіду нам не, не вистачає катастрофічно, тому що досвід – це неоціненна річ, безцінна в футболі, скажімо так. Він здобувається тільки з роками, з матчами, з програшами, виграшами, нічиями. Тільки так він здобувається. Тим хлопцям, що є, їм треба більше працювати над собою, більше працювати над реалізацією, над розумінням гри, над тактикою. Багато роботи. Ну нічого, будемо працювати.
М. Е, Доволі швидкий та несподіваний пропущений м'яч у другому таймі. Чи можна сказати, що саме він зламав е, саме гру?
Звичайно, що будь-який пропущений м'яч ламає структуру гри і приходиться десь розкриватись, приходиться десь більше грати на атаку, галяти, скажімо так, ззаді тили. Ну, але ми зрівняли рахунок і мали хороші моменти. Просто десь сьогодні фарт був не на нашій стороні, скажімо так.
М. Сьогодні дебютував Артем Векленко. Як оціните його дії на полі і чого очікуєте від цього гравця в подальшому?
<laughs> Крім заробленого пенальті, він, звичайно, нічим не відзначився сьогодні, але футболіст з хорошою школою, я думаю, що він буде прогресувати і в подальшому нам допоможе.
М. Ну, зараз у групі вибування дуже щільна, е, щільна боротьба. Далі на команду чекає виїзд в Умань, де зараз свої матчі проводить Запорізький Металург. Е, наразі це лідер у групі. Е, чого очікуєте від цієї гри?
Подивимося, зараз розберемо на тижні «Металург» Запоріжжя. Я знаю, що в них багато людей пішло, але тут простих ігор не буде. В цій групі простих ігор не буде. Я вже казав, що в групі вибування люди будуть битися не на життя, а на смерть.
Ну і останнє. Сьогодні вперше за таку тривалу перерву повернулись, хоч і частково, глядачі на трибуні. Чи відчувалась підтримка, чи допомагало це команді?
Я дуже дякую вболівальникам. Я думаю, що хлопці відчували їх підтримку, люди вболівали, раділи забитому м'ячу. Я, я це чув, дуже приємно. Мені шкода, що нам не вдалося їх потішити перемогою.
А по першому тайму ні. Декілька гравців випало з гри, але на то є які причини. А от дуже гарно, що є зараз хлопці, які можуть перебудуватися, і є в нас вже конкуренція на міста, тому мені здається, що все, що потрібно, ми сьогодні зробили, і ті заміни, які зробив тренерський штаб, вони сьогодні привели до перемоги, і десь був фарт, бо при рахунку один один там не забивають в наші ворота, а далі ми забиваємо в дев'ять, але ж ми працюємо для фарту.
Угу. А от якщо брати по десятибальній шкалі, як би ви оцінили сьогодні свою гру?
Ні, сьогодні там п'ятірка то таке з великою натягою, бо я знаю, що хлопці можуть і розуміють по-іншому, але сьогодні була така погода для двох команд дуже важка, бо після зими, після такої п'ятдесят відсотків то, то сніг, то дощ, то холод, дуже важко грати. Я це, я буду казати це як футболіст. Тому сьогодні досвід теж зіграв, бо були досвідчені хлопці, вони розуміють, як, як робити, а там є молоді хлопці суперника, не зовсім до цього були готові, мені здається. І ми, ну, то ті голи, які ми вже ми сьогодні робили на підготовці. Ми були готові к грі.
А, а чи, можливо, здивувала чим вас сьогодні тернопільська команда?
Ми вважали, що вона буде більш агресивніше працювати. Але ще раз кажу, мені здається, що не в хлопцях діло. Якщо нас поважають, це дуже гарно. І десь, десь, десь це відчувалося. Ну, ще раз, я не на сто відсотків задоволений грою команди, але дуже цінні це три очка, і вони дуже в мене багато сил забрали.
Ще перед матчем ваша команда знаходилась на останній сходинці групі вибування в першій лізі. Зараз вдалося в режимі онлайн піднятися на сімнадцяту сходинку. Це вже зона перехідних матчів. Як гадаєте, чи до снаги команді вибрати звідти і які передумови вашої команди є для цього?
Ми поставили задачу, коли починали працювати, що перш за все ми повинні залишитися. Перемога являє, собою являється такою одним, одним шагом до, ці, до цього завдання. Ми будемо намагатися перемагати в кожній грі, але ж не тільки там від футболістів залежить, від мене залежить, це, це залежить і від клубу, від того, як ми зможемо підготуватися до не менш жорстокої боротьби, яка ще нам попереду.
Ну, скажімо, вісім ігор ще в нас. Тому, да, ми дивимося таблицю, краще бути як можна вище, але ж ми розуміємо, що кожен так думає, і слідуючий матч він у нас через тиждень буде не менш важкий.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.